А який неочікуваний факт ви дізналися про свій рід, коли робили дослідження родоводу, або коли почали цікавитись саме дослідженням родоводу? Якщо ви ще жодного цікавого факту не знаєте, то якраз зараз різдвяні свята саме час для того, щоб розпитати своїх рідних про цікаві факти, а потім знайти їм підтвердження в архівних документах. А я вам розкажу про цікавий факт про свою родину, який я не знав, який був сильно здивований не тільки я, а й взагалі вся родина. В мене був дід Микола по материнській лінії. І от те, що його батько Філімон мав вже три шлюби, і, до речі, всі його дружини називалися Аннами. Це всі знали. Були б діти від першого шлюбу, перша дружина, на жаль, покійна, потім від другого шлюбу, друга дружина, на жаль, покійна, і від третьої дружини троє дітей. І наймолодший – це саме дід Микола. А от те, що його третя дружина і саме моя прабабуся Анна теж мала другий шлюб, і ще й через розлучення, не знав ніхто. Не знав ні дід, не знала його рідна сестра на чотирнадцять років старша за діда, яка була жива на той момент. І от працюючи з документами сільської ради села Розкопане, я знайшов її заяву на розлучення двадцять третім роком, тисяча дев'ятсот двадцять третім, здається. І вона була молодою дівчиною, їй там щось дев'ятнадцять років було, і чоловік в неї біля двадцяти років. І уявіть, це, по-моєму, це навіть перша заява про розлучення в цьому селі. Уявіть, наскільки треба було бути впевненою і цікавою жінкою, щоб подати на розлучення в світі, де розлучень ще не було до того, де вони тільки-тільки з'явились. Коли історичної традиції, що жінка може розривати шлюб, взагалі не існувало. А там в заяві написано, що це по її бажанню вона розриває шлюб. І потім через деякий час, через рік, здається, вона ще була зовсім молода, вона одружилася з дідом Філімоном. Мало того, дід Філімон був вже двічі вдівцем і значно старшим за неї. І я так підозрюю, що це вже було не примусом її заставили за діда, а це саме її свідомий вибір був. Ну а ви пишіть, які цікаві факти ви дізнались про своїх рідних, досліджуючи родовід в коментарях.